Всім привіт! Мене катає без Evelyn. Сьогодні поіграємо великого дамського кітера. Це моя пачка Kinder. Хай тут і один Kinder, шоколад. Та там не просто Kinder, а там капсули з Kinder. Та закривати, той це уточнява.
Він заклеєний?
Нічого, я зараз я п'ю. Раз і готово. І... Бачиш, яка слина, мам? Бачиш? Як великан. Який це сюрприз. Досить мамки.
Давай подивимося, як він виглядає.
Угу. Он...
Покажи нам його зі всіх сторін. Ти знаєш, що в нього на голові таке?
Ага, це каска и очки. Он заходит э, в самолет, читает, потом падает тема с парашютом. У нас пришел помощник. Оп. Раз. И готово. Так.
Саме етикеточку зняв, так?
Вот ее. Все, открывайте, пожалуйста. Открой, да?
Давай будемо відкривати.
Мама.
А де його ножки?
Давайте один накриємо.
А порахуй, скільки їх спочатку.
Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все. І дев'ять.
Яке дев'ять? А ще раз порахуй правильно.
Так, я тільки все плющу. Закрию. І правильно. Правильно. Где-то ты хочет, представляешь? Закроешь?
Зібрали?
Так. Окей. Зараз буду порахувати, окей?
Давай, великого теж порахуємо.
Один, два, три, чотири. І шоколад.
Добре.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Скільки всього?
Дев'ять!
Клас. Що будемо тепер робити?
Відкривати!
Відкривати?
Так, мені помощники прийшли.
Покажи своїх помічників.
Це Кіті, а це Мурка, а це дракончик Корі.
Що це за тваринки такі?
Покемони!
Покемони?
Так, помощники. Кітя спочатку вибрала такой. Здесь городи. Открываем?
Може там курятко всередині?
Не знаю. Давай откроем.
Здесь книга туда сторону. Ой, там буде шоколад, викрий. <laughs> Мы тут будем класти шоколад. А вот еще вот такой киндер вы.
Кладемо ніжки тут.
Выкройте помощники девчатка. Не стой, что там такое? Это трактор.
І що ж у нас в першому кіндері з'явилося?
Эм.
Машинка з'явилася.
У меня две машинки, одна сабра, а вторая котор.
Давай покажемо її ближче.
Я вот такой выкрыл. Нет, черепашка. А тут шоколадное крыло, бачите, один кусочек. Да. <laughs> Я кончу той Kinder. Ах той, ну-ну-ну. Так, вам один черепашка хочет вот такой вот. Да, черепашка? Заходит. Відкрив туда сторону. Девчонки, закройте, а то мы сейчас покажем. Так, шоколад ставлю туда.
В другому кіндері у нас попалося.
Дивися, катер. Стіху кататися скоро.
Давай, покажи нам ближче.
Девчонки.
Ось такий от катер.
Так, буває!
Колесо втікає.
Вот такой у нас.
Ось такі запчастини. Із них в нас вийшло.
Дивися, можеш по Kinder свічати. Дивись. Як снігу, дивись.
Це щось подібне на сніжний мотоцикл, правда? Kinder номер три.
Є.
Давай подивимося, що в ньому.
Крийте, пані. Ось так, так, так. Професор, закрий.
Відкриваємо.
Я завертайся.
Давай, висипай на стіл.
Я бачу це на картинці. Це це.
Ти вже бачила таку картинку?
Ага, на кіндері.
Це міні-телефон чи що це таке кумедне?
Ем, та, міні-поп, дивись.
Міні-под?
Ага. Вот. На его наклей. Еще раз вам вопросом. Вот такая есть трясочка.
Давай зберемо докупки і подивимось. Як ти думаєш, що це таке?
Ну, он думає, це книжечка.
Це книжечка?
Ага.
Це такий чарівний брелок з книжечкою, так?
Он думає так. Он говорит так.
Багато там сторінок?
Тільки дві. А так?
Тільки дві.
І, і все. Ось ось книжечка. Дивися.
Дивись, як вона розкладається.
Дивися, пап. Дивись, як швидко. Чоп, і така розкладка. Дивись, тут можна е, грати переходи. Дивися, що як котик почав. Бачиш, як він показує? Він котик серха. Я смотрела, он был вот такой. Не
Kinder номер чотири.
Так. Мама разбирается. Пока мама а, хватает, мы открываем следующий киндер, так?
Давай подивимось.
А-а-а! Растекалась! Там, кстати, вот, выиграйте профессор. Профессор это как будто классы. Снимайся, да я высыпу. Эй, высыпайся. Ну, посмотри цю карточку. Це доска з тобою малювати. О, такая доска, во, бачите?
В кіндері номер чотири у нас міні-дошка для малювання. Можна намалювати і помити дошку. Чисто?
Ай, ладно, не получается. Здесь один. Яким вибирай. Вот той. Мама. Закрываем. Стой!
Kinder номер п'ять.
Здесь смітник. Здесь смітник.
Відкривайся.
У тебе вже так багато шоколаду, ти його з'їш?
<laughs> Я всім поделюсь. Нам попався тигр черный. Ты видишь, такой маленький.
Покажи всім, який тут кіндер.
И сейчас пока я не подивлюся шоколад.
Покажи нам інструкцію, і ми його зберемо до кубки.
Так, я хочу подивитися, що там намальовано. У меня такого черного ще не був.
У тебе вже є білий і помаранчевий, так?
Угу. То он висить.
А тепер чорний в тебе. Чорна пантера.
Пантера, пантера. Она тут висить.
Як з мультика Мауглі, правда?
Ага, она тут висить і отдыхает.
На черзі у нас наступний кіндер.
Напевно, два будемо відкривати, тому що ще два висить.
Два останніх, номер шість і номер сім.
Вони хочуть відкривати. Представляете, ребята? Ай, ясно вже. Я не знаю, что вы хватаете. Представляете, ребята, напишите нам комментарии. Там же можно шоколад, представляете, ребята? Відкрийте, девчонки. А ты? Ой, придем.
І всередині у нас
Там снова робот!
зелений робот. В тебе ще такого не було, правда?
Да.
Даже був синій, був помаранчевий, а тепер буде ще й зелений.
Нет, еще хвостовый.
Ще фіолетовий був.
А все наклейки. Ой, я хочу то, вот такой сестрой, вот такой. Давайте скласти, девчонки, девчонки, давайте скласти. И заклейте вот того дракончика. Ой. Вот того. И, и вот такого смешного, окей? Я вам дам спочатку голову. Вам того смешного.
Давай відкриємо наступний кіндер.
Вот, нет, на.
Останній кіндер номер сім. Давай допоможу тобі його відкрити.
Дякую. Та я, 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 я. Зараз ми докладемо що.
Це не знаю, ребят. Напишите нам комментарий, хто це такі, і напишите нам комментарий, це рибки.
Це такі чарівні рибки. Якщо це рибки.
У-ау.
Це навіть не рибка, це крабік.
Крабик.
Крабік зі збільшеним шклом. Бачиш, які в нього є лапки, щипці.
Заберите его!
Ось такий от робот.
Ти там смішний.
Так ось, ми розібрали нашого кіндер-пілота. Дякуємо за перегляд, дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі і...
Да! Пока!